Як хліб потрапляє до столу. Хліб як сонце, каже мати, хліб як сонце, каже тато, хліб як сонце, кажуть люди, хліб як сонце, завжди так буде. Здавна існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. Багато праці потрібно докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. Давайте подивимось, як це зазвичай відбувається. Восени трактор готує м'яку перину для того, щоб туди покласти зерно пшениці. Інший трактор засіває поле, ретельно вкладаючи одну за одною зернинки в підготовлену м'яку перину. Зернинки проростають, утворюючи рослинку. Взимку пшениця відпочиває під пухнастою сніговою ковдрою, а ранньою весною п'є талу снігову воду. І від того швидко росте, набираючись сили. В кінці літа пшениця дозріває, її можна вже збирати. Пшеницю збирають комбайни і відвозять зерно до млина. Зерно перемелюють на борошно, а з борошна випікають хліб. Потім цей хліб потрапляє до магазину, а з магазину до нашого столу.